Я з 14.
Ганна Романенко з тимчасово окупованої Нової Каховки переїхала до Калуша. Для жінки це другий переїзд. 2014-го вона виїхала з Донецької області. Каже, у Карпатах побувала вперше.
Мої батьки, вони пенсіонери, вони з нами подорожують сюди з 14-го року. Ми їх забрали з Нової Каховки. Ми їх забрали, і мама, коли їхала, вона плакала, бо такі види, такі красоти і такі емоції, і все завдяки вам, що ви нас підтримуєте, нам це даруєте, даєте цю можливість побачити, тому що, такий зараз час і дуже радієш, коли простягають руку.
Світлана з Чорнобаївки у квітні минулого року виїхала з рідного села. Живе на Тернопільщині у селищі Великі Бірки. Каже, на екскурсії відчула силу та красу Карпат.
Це потрібно дорослим, це потрібно дітям. Це шалена підтримка. Ну, по-перше, це відчуття підтримки. По-друге, це сенс життя.
Такий заряд, енерджайзер, так?
І заряд.
Вперше була у Карпатах і Алла з тимчасово окупованої Каховки.
Для нас це дуже важливо. Ми психологічно розрядилися, дуже гарна природа. Так як ми наразі не маємо можливості самі собі, організовувати подорожі, то це для нас було так дуже цікаво, дуже корисно. Ми змогли всі поспілкуватися в іншій місцевості, на відкритому повітрі, гарна природа. Ми дуже вдячні за цю поїздку.
Протягом жовтня для внутрішньо переміщених осіб в рамках проєкту провели 3 екскурсії в Карпати. Їх відвідали 120 людей, розповідає директорка громадської організації «Правовий простір» Наталя Бімбірайте.
Чому Карпати? Тому що це крім того, що більш-менш недалеко, але там надзвичайна енергетика. Це дуже красиво. Це переселенці, це переважно люди зі сходу і з півдня України, які багато з них взагалі не бували за межами свого населеного пункту і за межами своєї області. І я бачила ці очі, як вони ходили і казали: "Боже, яка красива наша Україна". Ми вибирали місце, яке дуже мальовниче. Ми заїжджали, наприклад, в музей карпатських мініатюр. І це дуже просто, красиво і зрозуміло всім. І плюс, і інформативно, і плюс надзвичайно красива природа та ще й осінь.
Також у жовтні у рамках спільного проєкту громадської організації «Правовий простір» та міжнародної французької гуманітарної організації «Актет» закупили та встановили спортивний інвентар в 2 шелтерах в Калуській громаді. У селищі Великі Бірки, що на Тернопільщині, планують відкрити STEM – клас для переселенців. Його обладнають IT-технікою, конструкторами та меблями, говорить Наталя Бімбірайте. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон.